Пам'ятала про це й галицько-волинська знать, серед якої звістка про падіння Києва викликала справжнісіньку паніку. Клянучи дурних Мстислава Удатного і Данила Романовича, які втягнули їхні землі у ворожнечу з монголами, знать поспіхом пакувала пожитки на запряжені сани, гублячись у здогадах, куди би краще емігрувати. У повітрі з Риму висіло гасло «Рятуйся, хто може». «Куме, ви вже спакувалися?» Цибатний митник забіг до огрядного, дивуючись, що той незвично брудний і розхристаний. «Які пакування, куме? Хапаємо найнеобхідніше й тікаємо з Галича». «Куди?» «Та куди завгодно, краще на захід. Треба ту монгольську навалу десь перечекати». «Казав же я вам, давайте поїдемо у Венецію». «Казав, казав», – передражнив огрядний. «Якби ж я був такий мудрий до, як ви, куме, після. Але зараз про те зайве говорити. Кінь у вас хоч є? Та є. Впрягайте разом з моїм у сани та й поїхали. Куди? А за Карпати. Є у мене знайомий у Хусті. Працює в тамтешньому замку контролером соляного шляху і копалень у Солотвині. Хороший чоловік, хоч і закарпатський митник. Пересидимо у нього. Закарпатський митник? Мрійливо всміхнувся худий. Може, він нас до себе влаштує? Ну, це вже навряд, буркнув огрядний. У нього свої куми є. Обидва, важко крекчучи, мостилися в сани, цибатий цвьохнув батогом, і сани зникли в морозній темряві галицької ночі. Шляхи на Польщу та на Карпатські перевали взимку 1240-1241 років мали бути забиті біженцями. Здавалося, з Галичини і з Волині тікають усі, хто має коней. Розштовхуючи подорожніх, швидко пронісся княжий кортеж. То спішно поїхали дружина Данила Анна Мстиславівна та його брат Василько. Слідом за ними поспішав луцький князь, та й решта князів похапцем залишали свої володіння, бо всі вони раптом згадали про якісь дуже нагальні справи, які вимагали їхнього негайного від'їзду до Польщі. Небайдужі громадяни недобрими очима проводжали очима ту еліту, втечу якої коментували, мабуть, не зовсім церковнослов'янськими словами. Тим часом війська монголів планомірно сунули на захід і на початку 1241 року вступили на Галицько-Волинські землі. І тут у них одразу почалися проблеми. Першою твердинею, яку монголам узяти так і не вдалося, був Данилів, що знаходився в Луцькому князівстві на Волині. Зараз такого міста нема, є лише залишки городища поблизу хутора Данилівська Шумського району, що на Тернопільщині. Звісно, монголи штурмували той Данилів не всіма силами, як Київ. Монголи зазвичай, коли не очікували серйозного спротиву, розпорошували свої сили, і їхні більші чи менші загони роз'їжджалися по всій свіжо завойованій землі, грабуючи все, що бачили їхні розкосі очі. І, ймовірно, один із таких підрозділів натрапив на Данилів, оборонці якого на пропозицію здатися відповіли неполіткоректно. Монголи розсердилися і почали штурмувати укріплення, однак чи то сил у них забракло, чи то стінобитних машин під рукою не було, але взяти Данилів не зуміли. Аж тут прийшов наказ від Субедея все кидати і поспішати до Володимира Волинського, бо основні сили вперлися в столицю Волині і не можуть з нею нічого вдіяти. Так Данилів залишився непідкореним, що жодною мірою не принижує хоробрості і героїзму його оборонців. Якби Данилів устояв перед монголами лише один, можна було б казати про везіння чи про випадковість. Аж тут гучної слави вкотре зажив Кременець, узяти який монголи також не зуміли. Дідусь каже вкотре, бо мальовниче місто обласного підпорядкування Кременець, що на тій самій Тернопільщині, за свою багатющу історію не раз і не два залишалося непідкореним. Це взагалі якесь дивне місто, і коли ми читаємо давні літописи, то наприкінці переліку захоплених міст часто можна через кому побачити, крім Кременця, узяти який не вдалося. Дідусь пригадує, як у важкі дні Майдану 2014-го, коли вирішувалася доля Революції Гідності, йому на очі потрапив намет із написом «Кременець». І одразу на душі стало якось спокійніше. Прийшла впевненість, якщо Кременець тут, то Майдану їм не взяти. А раз дідусь згадав уже про Майдан, то не можна не сказати про юну медсестричку-волонтера Олесю Жуковську, у шию якої 20 лютого поцілив снайпер. Багато хто з учасників Майдану досі пам'ятає її запис у соцмережі «Я помираю». Але Олеся, на щастя, вижила, і яке то було для багатьох полегшення в ті трагічні дні дізнатися, що вона жива. Так ось, Олеся Жуковська якраз із Кременця, з того самого. Хто його зна, може і правда з Кременця є якась аура чи невідома науці особливість виживати і перемагати за будь-яких обставин. Дідусь шле мешканцям того чудового міста свої щирі вітання, а решті читачів рекомендує відвідати при нагоді Кременець, місто, яке поетично називають серцем Волинської землі. Там багато чого можна побачити цікавого, а може ще й непереможним духом підживитися. Він там густий, за 1000 років добре настояний.
Але повертаємося до монголів. Не така доля спіткала, на жаль, деякі інші міста Волині й Галичини. Бо для штурму Володимира Волинського монголи стягнули головні сили. Китайці спорудили свої каменеметні машини, під ударами яких древнє місто не встояло. Далі, після триденного штурму, впав і Галич. Захоплені і спустошені були Кам'янець, Колодяжин, Ізяслав, Луцьк. Спалений був і знаменитий центр одного з удільних князів Звенигород. Зараз це село в Пустомитівському районі під Львовом. Однак загалом галицько-волинські землі постраждали менше, ніж землі Південної Русі. У чому тут причина, сказати зараз складно. Історики навперебій висувають масу різних пояснень і гіпотез, нагадуючи нам і про особливості місцевого гористого ландшафту, і про нібито втомленість монголів, які на той час уже 5 років перебували в безперервному поході. Дідусь не буде сперечатися з науковцями, але хотів би зауважити, що Батий і Субедей пізніших пояснень істориків не читали. Вони діяли так, як собі хотіли, а хотіли вони передусім розгромити половців і поквитатися з нечемним королем Бейлою IV. І тут, ймовірно, свою роль якраз і відіграв тисяцький Дмитр, який усіляко випихував Батия з Русі, радячи йому не засиджуватися в руських князівствах та поспішати, поки угорський король не встиг зібрати велике й сильне військо. Хто зна, може і справді думка воєводи Дмитра вплинула на Батия, бо монгольські воєначальники явно запоспішали йти на Угрів. І їх не спинило навіть таке неприємне географічне відкриття, як Карпати. Бейла IV тим часом почував себе у відносній безпеці, ще й глузливо посміювався, бо десь чув, що монгольська кіннота буцімто боїться підніматися в гори. Однак, про всяк випадок, почав збирати військо, вирішував з Котяном Соєтовичем, куди краще поставити половецьку кінноту, ще й наказав своєму брату привести армію бойових хорватів. І тут серед угорців поширилася знайома багатьом із нас хвороба зрадофільство. Угорська знать почала підозрювати повсюди зраду і зрештою звинуватила хана Котяна в намірі перекинутися на бік монголів. Котян спочатку посміювався над такими звинуваченнями, але знать не вгавала, і скоро половецький хан уже не знав, як відкараскатися від дурних наклепів. І що більше він доводив безпідставність підозр, то менше йому вірили, аж зрештою група безнадійно хворих на зрадофільство угорських патріотів напала на ставку половецького хана, у результаті чого Котян, щоб довести, що він не зрадник, зарізав своїх жінок і дочок та й сам наклав на себе руки. Угорська знать все одно йому не повірила, але тут не на жарт обурилися половці і, заявивши, що виходять з католицизму, зібрали пожитки і відкочували собі в Болгарію, одразу послабивши військо Бейли IV, який на половецьку кінноту дуже розраховував.
І все одно під рукою угорського короля була 100-тисячна, прекрасно оснащена і озброєна середньовічна європейська армія, яка, як собі думав король Бейла, цілком здатна помірятися силами з монголами. Далі вже йдуть події, які історії України не дуже стосуються, тож кому не цікаво, можна не слухати. Але дідусь усе одно їх опише, хай навіть побіжно, бо на це є дві причини. По-перше, важливо знати про пригоди монголів у європейських країнах, бо тоді буде зрозумілішим подальший перебіг подій в Україні, а по-друге, через російських фальсифікаторів історії. Річ у тому, що ще за часів Російської імперії історико-державна пропаганда просуває тезу, буцімто Росія виконує на нашій планеті якусь дуже важливу місію, постійно рятуючи людство від різних страшних небезпек. Людство, звісно, цього не пам'ятає, і Росія вічно на те невдячне людство ображається. І як один із прикладів порятунку людства Росією наводиться татаро-монгольська навала. Адже Русь, а Росія помилково вважає себе спадкоємницею Русі, стала потужним бар'єром, який хоч сам сильно постраждав, але Європу від азійських зайд захистив. Бо татаро-монголи буцімто обламали об героїчну Русь зуби і далі йти в Європу беззубими не наважилися. Не мали вони вже тих сил і бойового азарту, запевняють російські шовіністичні історики, і ображено дивляться на невдячну Європу. Так ось, зараз дідусь розповість, якими безсилими і беззубими в лапках пішли монголи з Русі в сусідні європейські країни і що вони там витворяли. Захопивши основні центри Волині й Галичини, монголи не стали гаяти часу на встановлення тут тотального контролю. Навіть не стали брати ті міста, які їм з першого разу взяти не вдалося. Батию і Субедеям дуже вже не терпілося притримати Бейлу IV за горло. Та й просто було цікаво подивитися, на що ті хвалькуваті угри в бою здатні. Крім того, Субедей, і дідусь чомусь у цьому переконаний, керувався ще й спортивним інтересом. Він не знав собі рівних на полі бою, і йому не терпілося помірятися силами з новими суперниками. Розпочав же Батий похід на Карпати з того, що відпустив частину свого війська на чолі з Мунке та Гуюком додому, у Монголію, і в нього під рукою залишилося близько 100 тисяч бійців. Що було по-чесному, насправді війська відкликав великий хан Угедей, вони йому були потрібніші в Китаї. Субедей же, замість того, щоб зібрати залишки свого війська в один кулак і рушити з ним на давно омріяного Бейлу, несподівано ділить свою армію на три частини. Одну відправляє на Польщу, іншу південніше через територію сучасної Молдови на Трансильванію, а сам з основними силами рухається в Угорщину через Верецький перевал, відомий у той час як Руські ворота у Карпатах. І скрізь, на всіх напрямках, роздроблені знесилені монгольські війська блискуче громлять армії європейських монархів.
Польські, а одночасно й угорські історики списали гори паперу, усіляко доводячи, що монголи зіткнулися в їхніх країнах із потужним опором і що перемоги їм давалися дуже важко. Але це знову ж таки не відповідає історичним фактам. Північна армія монголів у складі трьох туменів рушила в Польщу, де їм протистояла об'єднана армія поляків, німців, госпітальєрів, тевтонців і тамплієрів на чолі з князем Великопольським Генріхом II Побожним, відомим своєю побожністю, а також тим, що мав на одній нозі 6 пальців. Це великопольського князя, однак, не врятувало, і у вирішальній битві при Легниці 9 квітня 1241 року монголи вщент розтрощили його вдвічі більше військо. При тому, як завжди, вдалися до підлих хитрощів, напустили перед битвою на польсько-німецькі війська диму, дезорієнтувавши їх, а самі здійснили заздалегідь продумані маневри, ще й захопили самого Генріха та відрізали йому голову, яку настропили на довгого списа і так кинулися на противника в атаку, лякаючи й без того спантеличені польські війська мертвою головою їхнього князя. Зараз польські історики обурено пишуть, що монголи перемогли нечесно, бо не простий дим насилали на польсько-німецьке військо, а отруйний, і заявляють, що то був перший в історії випадок застосування неконвективної хімічної зброї. А щодо паніки в польському війську і криків по-польськи «рятуймося та тікаймо», запевняють, що то кричали не поляки, а підступні татари, які таким підлим способом вносили у непорушні польські лави дезорганізацію та відчай. Проте історичний факт катастрофічної поразки польсько-німецького війська при Легниці залишається фактом, як і те, що монголи здобули відносно легку перемогу, а втрат фактично не зазнали. Польща опинилася перед монголами беззахисна, була негайно сплюндрована і розграбована. Шлях на Священну Римську імперію відкрито. Серед німецьких князів починається грандіозна паніка. Одночасно з цим Субедей, несподівано легко подолавши карпатські перевали, здійняв бешкет у Закарпатті й форсованим маршем пішов назустріч армії Бейла IV. Дорогою до нього приєдналася південна армія, яка пройшла переможним походом крізь Трансильванію. Вирішальна битва монголів з об'єднаним угорсько-хорватським військом відбулася на річці Шайо 11 квітня 1241 року, буквально через 2 дні після розгрому польсько-німецького війська при Легниці. Битва на річці Шайо з точки зору військового мистецтва була, мабуть, однією з найкрасивіших битв, які дав протягом своєї довгої воєнної кар'єри Субедей. І завершилася вона таким грандіозним розгромом армії угорського короля, що потроху теліпати почало всю Європу. Синхронний розгром одразу двох сильних держав континенту примусив решту європейських правителів вирячити від жаху очі.
Щоправда, Бейла IV вдалося втекти, і монгольська армія, вщент розграбувавши Пешт, замість того, щоб рухатися вглиб європейського материка у пошуках багатих і смачних країн, радісно пострибала ловити угорського короля. Взагалі складається таке враження, що монголи в Європі просто розважалися, а не виконували якусь серйозну завойовницьку місію. От загорівся Батий піймати якогось, на його думку, негідника, тому він відкликає з Польщі північний корпус і давай гасати по Європі за нажаханим Бейлою. Можна собі лише уявити, що мав відчувати, втікаючи з останніх сил, бідолашний Бейла, за яким Європою ганялася ціла орда розлючених монголів. Монголи з'явилися навіть під Віднем, але, довідавшись від переляканих австрійців, що Бейли там уже нема, подалися на південь, дорогою громлячи й плюндруючи Хорватію та Далмацію. Коли виявилося, що Бейла немає в Загребі, розчаровані монголи швиденько розграбували майбутню столицю Хорватії і погнали далі. О цій порі якраз і покриває себе нев'яночою славою фортеця Кліс у Далмації. Бо хтось монголам сказав, що Бейла нібито туди сховався. Один із монгольських туменів під командуванням онука Чингісхана Кадана почав у 1242 році той Кліс штурмувати. Однак, коли виявилося, що угорського короля й там немає, монголи одразу зняли облогу та погарцювали собі далі, що жодним чином не применшує мужності й героїзму оборонців фортеці. Тепер у Клісі водять екскурсії і розповідають туристам вражаючі історії про героїчну оборону фортеці від монголів. Король Бейла тим часом сидів нишком на острові Трогір і боявся навіть дихати, і був готовий будь-якої миті сісти на корабель і дременути в Італію, але до цього не дійшло, бо саме в цей час із Каракорума до Батия прибули гінці, які повідомили, що великий хан Угедей, на жаль, помер. Батий одразу втратив до Бейли інтерес, звелів відрубати гінцям голови, вони принесли погану звістку, і наказав Субедею повертати війська додому, у Монголію. Субедей слухняно козирнув та віддав відповідні розпорядження. Монголи хором вигукнули «трррр» та повернули коней на схід. Поверталося монгольське військо додому через Боснію, Сербію й Болгарію. Однак тут великих боїв уже не велося, Батий поспішав додому. Хоча болгарські історики категорично з цим не згодні і вперто наполягають, що битва була, а монголи були болгарами розгромлені. Батий, однак, не звертаючи жодної уваги на войовничу рішучість болгарських істориків, спокійно обклав Болгарію даниною та продовжив свій шлях додому, щоб узяти участь, якщо не в похованні Угедея, то хоча б у виборах нового великого хана. Підсумовуючи, мусимо погодитися, що Батий з Субедеєм виявилися таки негідниками.
Бо, грубо нехтуючи сумлінними напрацюваннями російських фальсифікаторів історії, показали, що не лише Володимиро-Суздальське князівство, але й уся Русь серйозним бар'єром на шляху монгольських завойовників не стали. Принаймні монголи гасали по Європі де собі хотіли, всюди легко перемагали, серйозних суперників не зустрічали і робили свої висновки. Одним із таких втішних для Європи висновків було зроблено монголами географічне відкриття, що далеко не весь континент придатний для випасу коней. Бо в Європі є чимало місць, де порядному монголу не розгулятися, усякі гори, хащі, річки й озера. Люба серцю монголів степова зона закінчується в Нижньому Подунав'ї, тому далі кочувати сенсу нема. І монголам у Європі стало просто нецікаво. Тому, повертаючись у Каракорум, Батий думав, що... Але що собі думав Батий, дідусь розповість у параграфі про середньовічний Крим. А зараз краще подивитися, куди подівся переляканий монголами Бейла IV. Король Бейла IV тим часом не вірив своєму щастю і, набравшись сміливості, повернувся додому і почав відбудовувати спалений Пешт і сплюндровану Буду. І взагалі взявся наводити лад у розореній країні і робив це загалом успішно. Саме тому цей король, який умудрився за все своє довге життя не здобути жодної перемоги, бо всюди й завжди зазнавав невпевнених поразок, увійшов згодом в історію Угорщини на рівні з Ішваном Святим, як другий засновник вітчизни. Він ще вигулькне на сторінках дідової історії, тож із Бейлою IV ми поки не прощаємося. Швидкий і несподіваний відхід монголів з європейських країн ще в давні часи породив масу міфів і легенд про причини такого поспіху. Окрім божественного втручання, говорилося, що монголів сильно побили і вони перелякані втекли, бо злякалися того чи іншого європейського правителя. І прикметно, що найбільше про свої заслуги у відверненні від Європи монгольської навали репетували ті, хто монголів і в очі не бачив. І лише чехи не репетували, а у властивій собі манері спокійно підробили древній манускрипт, такий собі краледворський рукопис, у якому йшлося про буцімто грандіозну поразку монголів від звитяжних давніх чехів у битві під Олмоуцем. І чехи стали тією перемогою привселюдно пишатися. Виявилося, однак, що здобув таку блискучу перемогу над монголами не якийсь там король чи полководець, а скромний чеський містифікатор Вацлав Ганка, через продуктивну діяльність якого у галузі фальшування історичних документів Томаш Масарик, згодом перший президент Чехословаччини, змушений був ще довго переконувати чехів, що патріотична ідея не може засновуватися на брехні. І вже майже 100 років, як чеські історики намагаються про ту вигадану битву не згадувати. Українські ж начальні посібники, щоправда лише деякі, продовжують досі вперто писати про битву під Олмоуцем як про доконаний історичний факт, вводячи учнів в оману та ставлячи обізнаних з реальним перебігом подій вчителів у незручне становище. Коли монголи зникли в степу і на спорожнілих дорогах розореної Русі влягалася курява, про свої службові обов'язки раптом дружно згадали руські князі, які, стурбовано ворушачи вусами, по одному й гуртом почали, як таргани, злазитися у свої володіння. Так, у Київ повернувся Михайло Чернігівський, якому Данило Романович вирішив повернути великокняжий стіл. Столу того в Києві Михайло, однак, не знайшов, як і взагалі майже нічого не знайшов, древня столиця лежала в руїнах. Великому князю навіть довелося жити в наметі на одному з Дніпровських островів. Повернувся в Галицько-Волинську землю й Данило та Василько Романовичі, які, роблячи вигляд, що не помічають суворих поглядів небайдужих громадян і галицького боярства, заклопотано оглядали завдані монголами збитки. Збитки були величезні, обидві столиці, Володимир і Галич, були практично зруйновані, тому Данило переніс столицю подалі від монголів і поближче до Польщі, у Холм, який, до речі, монголам узяти також не вдалося, або вони просто дуже поспішали в Польщу. У будь-якому разі, якщо вас хтось суворо запитає, які міста в Галицько-Волинській землі витримали облогу монголів, сміливо відповідайте – Данилів, Кременець і Холм. Між тим, Данило і Василько Романовичі в 1241 році, по суті, знову опинилися перед потребою все починати спочатку. Далеко не всі волості визнавали їхню владу, у Галичині знову підвело голови боярство, та й населення Волині дивилося на князів сердитим осудом. Адже вони знехтували своїми службовими обов'язками, а значить і втратили за тодішніми поняттями право на владу. Однак головною проблемою для всіх були все ж таки монголи. Як поведуть себе оті кляті монголи далі, того на початку 40-х років 13 століття ще не знав ніхто у світі, навіть самі монголи. Але Данило, усміхнувшись, глянув на Василька, Василько підморгнув Данилові, і обидва пересмикнули затвори своїх зсувів і спокійно й вперто взялися за побудову на руїнах і згарищах нової держави Королівства Русі.